Всім привіт! Я твій тренер Юрій Григор'єв, і це наступне тренування. Сьогодні ми попрацюємо над твоїми плечами. Готовий? Все, що потрібно, це повторити за тренером. Що для сьогоднішнього тренування нам знадобиться? Знадобиться для початку дві маленькі пляшки. По 750 мл або по літру, кого що є. Я думаю, щось такого ви знаєте обов'язково. Але перед тим, як займатися, ми обов'язково проведемо руханку. Окей? Розімнемо тіло, просто повторюю за тренером. Беремо наші кісті, робимо 10 обертів, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пальці за себе 10 хвилин, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Кісті перед собою 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обидві ручки до себе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Від себе, будь ласка, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лікті біля тулуба. На видиху ми відводимо ручки, на вдохі довертаємо, тобто видих, вдих 10, а видих, вдих 9, а видих, вдих 8, а видих, вдих 7, а видих, вдих 6, а видих, вдих 5, а видих, вдих 4, а видих, вдих 3, а видих, вдих 2 і видих, а вдих 1. Відчули, як робота плече? Праву ручку куди у нас як на парту поклала, ліву куди. На видих опускаємо, на вдох піднімаємо. Видих, вдих 10, видих, вдих 9, видих, вдих 8, видих, вдих 7, видих, вдих 6, видих, вдих 5, видих, вдих 5, видих, вдих 4, видих, вдих 3, видих, вдих 2 і видих, вдих 1. Ручки паралельно. 10 разів торкаємося плечики, накрест плечики. І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Права рука спереду, ліва ще 10 разів, плече, накрест плече. 10, 9, 8, 7, 6, 5, диши, 4, 3, 2 і 1. Ліва рука в сторону, права працює 10 разів. І 10, 9, 8, 7, 6. Не опускаємо руки. 5, 5, 4, 3, 2 І 1. Ручки в паралелі і обережні рухи вперед. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Те ж саме назад. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ручки залишаються паралельно полу. Якщо ти втомився, опусти обережно без різких рухів. Ти не втомився? Ручка одна розвертається так, інша розвертається так і робимо рушничок. Обережно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Дві ручки витягаємо догори рівно і малюємо коло. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно опускаємо, повільно опускаємо. Напишіть, будь ласка, відчули, як розділилось плечовий суглоб? Якщо так, після того ми приступаємо до нашого основного тренування. Готові? Якщо ні, відновлюйте дихання, став на паузу, відновлюйся і потім приєднуйся до нас. Обов'язково коментуй, став лайк, підписка і поїхали. Беремо наші пляшечки. Наші пляшечки. Ножки розвантажені. Знімаємо на навантаження з попереку. Ручки перед собою. Майже рівні. Ми на видиху підіймаємо до паралелі з полом, як будто наливають, і на вдохі опускаємо. Робимо так 10-15 разів. А видих 1. А видих 2. А видих 3. А видих 4. А видих 5. А видих 6. А видих 7. А видих 8. А видих 9. А видих 10. А видих 10. А видих 10. А видих 9. А видих 8. А видих 7. А видих 6. А видих 5. А видих 4. А видих 3. А видих 2. І видих повільно, без різких рухів. Не робіть різких рухів. Скажіть, будь ласка, відчули ваші плечі, як вони гріються? Якщо було дуже комфортно, ми просто збільшуємо розмір пляшки. Літрова, 1,5-літрова, 2-літрова, і потім переходимо на гантель. Бажано придбати, звісно, розбірні гантельки або резинове тренування. Якщо цікаво, напишіть, будь ласка, чим було вже цікаво, з гантельками тренування чи з резиною. Резина, тобто ось така. Набір резини, її можна придбати в магазині, бачите, різного типу навантаження. Класний інструмент для прокачки всього тіла. Відновили дихання, відновили дихання.
Відчули свій м'яз, приступаємо до другого підходу. Але, як я завжди кажу, як ваш тренер, ми завжди більше вкладаємо в себе. Зараз ми зробимо на скільки разів більше? 1, 2 чи 3? <laughs> Звичайно, 3. Ми зробимо з вами 23 повторення. Обов'язково розвантажте свої ножки. Беремо, підіймаємо 23 рази і видих 23, а видих 22, а видих 21, а видих 20, а видих 19, а видих 18, а видих 17, а видих 16, а видих 15, а видих 15, а видих 15, а видих 14, а видих 13. Можемо видих 12, диши. А видих 11, а видих 10, а видих 9, а видих 8, а видих 7, а видих 6, а видих 5, а видих 4, а видих 3, а видих 2 і трішечки потримаємо 5 секунд, тримаємо статичне навантаження. 5, 4, 3, 2, 1. Повільний видих кладемо. Відчули свої плечі. Таку вправу ви можете робити 3-5 підходів по 10-20 разів. Якщо дуже легко, ми збільшуємо кількість разів або навантаження. Окей? Приступаємо до наступної вправи. Тільки тоді, коли ви відновили дихання і відчули те, що ви можете працювати. Окей? Беремо наші дві пляшечки, ножки розвантажені. А ручки кут 90, але руки не перпендикулярно. Виводиться плечовий суглоб трішечки вперед. На видиху ми доводимо до, на вдохі опускаємо. А видих і вдих. Робимо 20 разів. Обережно, не поспішаєш. І видих 1, а видих 2, а видих 3, видих 4, а видих 5, а видих 6, а видих 7, а видих 8, а видих 9, а видих 10, а видих 10, а видих 10, а видих 9, а видих 8, а видих 7, а видих 6, а видих 5, диши, видих 4, а видих 3, а видих 2 і видих, ручки потримай на горі 5, 4, 3, 2, 1. Повільно опусти. Скажи, будь ласка, ти відчув свої плечі? Відчув. Ці вправи направлені на розвиток нашого плечового суглобу. Це дуже корисно, коли плечовий суглоб рухається. Зараз під час вправи туди з допомогою м'язів накачується кров, макро-мікроелемент. Наші суглобчики смазуються, він довше буде працювати. Працюйте, будь ласка.
Приступаємо до наступного підходу тільки після того, як ти відновив своє дихання і відчуваєш силу. Окей? І як завжди, ми будемо вкладати трішечки більше. Окей? Ми зробимо 22. Ручки не перпендикулярно. Вперед підвели, відчули плечовий суглоб 23 рази. І видих 23, а видих 22, а видих 21, а видих 20, а видих 19, а видих 18, а видих 17, а видих 16, а видих 16, а видих 15, а видих 14, а видих 13, а видих 12, а видих 11, видих 10, а видих 9, видих 8, а видих 7, можеш, видих 6, не здавайся, видих 5, а видих 4, а видих 3, а видих 2 і видих. Ручки тримаю 5 секунд, 5, 4, 3, 2, 1. Повільний видих, обережно, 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 обережно. Відчули своє плечове. Зараз буде третій підхід, але цю вправу так само. Я рекомендую робити 3-5 підходів по 10-20 разів. Якщо дуже легко, збільшуємо кількість разів або навантаження. Окей? Окей. Напиши, будь ласка, яка улюблена вправа в тебе для плечей, тобто для твоїх дельт. Напиши, з чим ти полюбляєш робити. З резинкою, з гантельками, штангою або просто. Напиши, будь ласка, мені дуже цікаво, окей? А ми робимо третій підход. Ми приступаємо тільки після того, як ми відновилися, окей? Дихання відновлення, ти відчуваєш ножки розвантажені. Цю третій підход ми будемо робити незвично. Ми почнемо зі слабої руки. Я правша, у мене права сильніша. Ми ручки залишаємо в куті 90. Права в куті 90, ліва працює на видиху 10 разів. А видих 10, а видих 9, а видих 8, а видих 7, а видих 6, а видих 5, а видих 4, а видих 3, а видих 2 і видих 1. Права ручка починає працювати. А видих 10, а видих 10, а видих 9, а видих 8, а видих 7, а видих 6, а видих 5, а видих 4, а видих 3, а видих 2, а видих 1. Повертайся і 3 рази для себе. А видих 1, а видих 2 і видих. Вдих 3. Обережно кладемо. Обережно кладемо. Скажіть, будь ласка, відчули свій плечовий суглоб? Відчули. Зараз буде у нас остання вправа для передньої частини дельтовидного м'язу. Так само підбирайте вагу під себе. Кількість підходів 3-4 підходи по 10-20 разів. Окей? Відновили дихання. Я в тебе вірю. Я знаю, ми можемо. Можемо. Пляшки, власне тіло і просто повторюють за тренером. Поїхали. Беремо дві пляшки.
Ручки майже рівно. На видиху ми підіймаємо до паралелі. На вдохі опускаємо. А видих 1. А видих 2. Невеличка фіксація. Видих 3. А видих 4. А видих 5. А видих 6. А видих 7. А видих 8. А видих 9. А видих 10. А видих 10. А видих 9. А видих 9. А видих 8. А видих 7. А видих 6. Диши. Видих 5. Можеш. Видих 4. А видих 3. А видих 2. І видих. Потримай. Статичне навантаження, будь ласка. 5, 4. Ти можеш. 3, 2, 1. Повільний видих, без різких рухів. Скажіть, будь ласка, відчули ви передню частину дельтовидного м'яза? Працює передня, маленький пучок дельтовидного м'яза, маленький м'яз. Окей? Але дуже важливо, дуже, щоб повністю всі м'язи плечового суглоба працювали. Окей? Цю вправу ми також робимо. 2, 4 підходи по 10-20 разів. Зараз приступаємо к наступному підходу тільки після того, як ти відновив своє дихання. Окей? Поїхали, поїхали. Вкладаємо більше. 23 рази. Так. І видих 23. А видих 22. А видих 21. А видих 20. А видих 20. А видих 20. А видих 19. А видих 18. А видих 17. Можемо. Видих 16. Здаємося. Видих 15. А видих 14. А видих 13. А видих 12. А видих 11. А видих 10. А видих 9. А видих 8. А видих 7. А видих 6. А видих 5. А видих 4. А видих 3. А видих 2. І зафіксували, потримали, будь ласка, трішки. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно опустили. Повільно опустили. Скажи, будь ласка, плечовий суглоб розігрівся? Ти почуваєшся добре? Я, як твій тренер Юрій Григор'єв, бажаю тобі мирного неба та міцного здоров'я. Напиши, будь ласка, який м'яз ти хотів би потренувати наступного разу. А я бажаю тобі найкращого.